Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми будемо складати таблиці додавання та віднімання числа 7 і розв'язувати цікаві задачі. А ось і наша Оленка. Роздивіться смаколики. Щось змінилось? Так, рядочків стало ще менше, а тістечок тепер по 7. Давайте разом складати таблицю додавання числа 7. Другий доданок в усіх прикладах 7, а перший доданок – це ряд чисел від 1 до 3. 1 плюс 7 – 8. 2 плюс 7 – 9. 3 плюс 7 – 10. А тепер давайте складемо таблицю віднімання числа 7. Уважно подивіться на перший приклад. 1 плюс 7 – 8. Якщо від суми відняти другий доданок, то отримаємо перший доданок. Складемо приклад. 8 мінус 7 – 1. Ставте відео на паузу та спробуйте далі скласти приклади самостійно, а потім перевірте себе. Готові? 9 мінус 7 – 2. 10 мінус 7 – 3. Молодці! Переходимо до цікавих задач. У бабусі дві корови, а курочок невідомо. Але відомо, що їх на 4 більше. Ставте відео на паузу та спробуйте самостійно знайти, скільки курочок у бабусі. Готові? Давайте перевіримо. Ми знаємо, що курочок на 4 більше. Це означає, що нам допоможе дія додавання. Складемо приклад. 2 плюс 4 – 6. 6 курочок у бабусі. Молодці. Ідемо далі. У Андрійка 5 зелених машинок.
і 4 червоних. Скільки всього машинок у хлопчика? Ставте відео на паузу, розв'яжіть задачу, а потім перевірте себе. Готові? Давайте перевіряти. Щоб дізнатися, скільки всього машинок, треба до зелених додати червоні. 5 плюс 4 – 9. 9 машинок всього у Андрійка. Для того, щоб виконати наступне, приготуйте, будь ласка, лінійку і олівець. Ставте відео на паузу та охайно накресліть відрізок, який на 3 см коротший від відрізка АБ, довжина якого 10 см. Накреслили? То давайте перевіряти. Якщо відрізок АБ 10 см, а нам потрібно накреслити відрізок, який на 3 см коротший, треба від 10 відняти 3. І ми дізнаємось, що нам треба накреслити відрізок довжиною 7 см. Дамо йому назву СД. Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!